Мінному полі?
Мабуть, міну на дереві.
Як реагуєш на фразу "одна нога тут, інша там"?
Нормально, якщо це <laughs> російський, бля, військовий, то все добре.
Чи можна вірити словам "я тут уже ходив"?
Можна, але якщо я довіряю побратиму, тоді да, але це одна-дві людини максимум.
Чи справді міну можуть замаскувати під іграшку?
Легко.
Броня рятує від вибуху?
Навряд чи. Господь будь, Бог рятує від вибуху.
Найкорисніший предмет у полі.
Якщо по саперки, то це міношукач.
Чи собака може знайти міну?
Думаю, що може, але напередку ми не працюємо з собаками.
Чи можна натрапити на розтяжку, відкривши холодильник у хаті?
Так можна.
А яка найнебезпечніша розтяжка?
Яку я не помітив.
Скільки секунд маєш на рішення?
Одразу, якби, приймати рішення потрібно дуже швидко, миттєво.
Що робиш перше, коли бачиш міну?
Дивлюся, що поряд з тою міною, чи немає інших мін.
Що відчуваєш, коли зона чиста?
Полегшення, що відпрацював добре.
Що таке помилка у твоїй роботі?
Без помилок. Були б помилки, не було б уже мене.
Що перше спадає на думку після завдання?
Полегшення, відписуюсь рідним, близьким, коханим, донькам.
Головне правило сапера.
Не твоє — не чіпай. Якщо знаєш, що це таке, тим паче не чіпаєш.
Ти колись-небудь думав, отут точно кінець?
Та так багато разів.
Чи був момент, коли врятувала інтуїція?
Та ще більше разів.
Скільки разів на день кажеш собі "обережно"?
Ну, як мінімум один раз в день.
Все. Дякую, слава Україні.
Героям слава!